Дидактична гра «Прикрасимо ялиночку». Привіт, малята! Ми ялиночку до свята будем в лісі прикрашати. Ви, малята, не баріться, помагати нам беріться. Подивіться на малюнки і спробуйте запам'ятати всі іграшки. Дивіться уважно. Запам'ятали? Ой, здається, одну іграшку вже забрали і причепили на нашу ялинку. Якої іграшки не стало? Правильно, на ялинку повісили пряничного чоловічка. А ось ще іграшки. Спробуйте їх всі запам'ятати. Так, одну іграшку вже забрали і причепили на гілочку. Як ви гадаєте, яка іграшка зникла? На ялинкову гілочку ми повісили сніговичка. А ось іще іграшки. Запам'ятайте їх. Зараз ми візьмемо одну іграшку. Ну що, якої іграшки не стало? Ми повісили на ялинку сніжинку. Ось яка гарна у нас стала ялинка. До нових зустрічей, малята!